Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Все починає прискорюватися. Жовтень буде дуже важливий. Він багато що визначить. Зараз ми про це поговоримо і за ряд інших дуже важливих новин. Але спочатку про Європу. Ви помітили, що і Трамп, і Путін мають одних і тих самих друзів у Європі – Фіцо і Орбан. Але найбільшими друзями Фіцо і Орбана є навіть не Трамп і навіть не Путін, а ті в Україні, хто контролює перекачку московицької нафти і московицького газу до Словаччини і до Угорщини. Чим більш ворожою стає політика Угорщини по відношенню до України, і, до речі, і політика Словаччини, чим більш вона стає дружньою стосовно Путіна, тим більше газу і нафти Україна постачає в Угорщину і Словаччину. Орбан заявив, що він буде блокувати європейську допомогу Україні тридцять п'ять мільярдів доларів до виборів в Сполучених Штатах. Наступного року ми збільшимо перекачку нафти, московицької нафти в Угорщину. Фіцо одразу після від'їзду Шмигаля, буквально вчора, дав інтерв'ю і заявив, що ті євродепутати, які виступають за те, щоб надати Україні дозвіл бити західними ракетами в глибину московицької території, так от їх потрібно витверезити, цих депутатів, і найкращим чином було би, якби московицька ракета прилетіла по фонтанах Брюсселя. Такі слова Фіцо, прем'єра Словаччини, це результат зустрічі зі Шмигалем. Шмигаль сказав, що він не буде відновлювати контракти на перекачку московицького газу, а тепер буде постачати, це будуть контракти з Азербайджаном, і тепер під видом азербайджанського газу буде постачатися знову ж таки той самий московицький газ до Словаччини. Хочу нагадати, що і Словаччина, і Угорщина категорично залежать від газу і нафти. Тобто, якби ми зараз перекрили ці поставки, у них би був би економічний крах. Тобто ми маємо інструмент впливу на них і на їхню політику. Ми не користуємося цим інструментом, натомість вони користуються цим самим інструментом для того, щоб корумпувати когось із вищого керівництва України. Ми розуміємо, що до того, як будуть зруйновані режими Фіцо і Орбана в Словаччині і в Угорщині, Україна не зможе ні на сантиметр просунутися ні до Європейського Союзу, ні до НАТО. Найлегше зруйнувати їх в економічний спосіб через припинення поставок газу і нафти. Україна, можливо, втратить на транзиті того і того за рік десь під мільярд євро, натомість набуде тридцять п'ять мільярдів євро кредитів від Євросоюзу. А Московія втратить на цьому десь мільярдів сорок. Чи не забагато у нас тут колаборантів і агентів Москви зараз діє в різних сферах державного життя. Причому діють вони відверто і не так, щоб дуже ховаються. Всіх можна було би прихлопнути. Але нафтодолари. До речі, в неділю сходіть подивитися в культеатрі виставу за моєю п'єсою «Колаборант» називається, бурлескна комедія. Квитками можна поцікавитися в описі під відео. Але повернемося до жовтня. Три важливих події. Це присудження Нобелівської премії миру, це нас прямо стосується. Це Рамштайн дванадцятого жовтня і це конференція в Канаді щодо обміну військовополоненими і щодо повернення українських дітей. Нобелівська премія миру – це така дивна трошки інституція, і зазвичай цю Нобелівську премію присуджують чи номінують цією премією людей або дивних, або зайвих. От я собі навіть виписав. Нобелівська премія миру тисяча дев'ятсот тринадцятого року була присуджена Анрі Лафонтену як істинному лідеру народного руху за мир в Європі. Наступного року почалася Перша світова війна, і всі народи Європи палко вітали початок цієї світової війни. Як бачимо, вже на початку століття Нобелівська премія давалася не за результати роботи, а за наміри що-небудь зробити. От у цього Анрі Лафонтена були добрі наміри, але не зробив він рівним чином нічого. Міг би нічого би не робити. Світова війна все одно б почалася. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому премію отримав Карл фон Осецьке за боротьбу з мілітаризмом в Німеччині. От саме тоді Німеччина почала стрімко мілітаризуватися. Тобто мілітаризм зовсім не помітив звитяжної боротьби Карла фон Осецького, але премію він отримав. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Нобелівку дали Роберту Сесілу в ознаменування заслуг перед Лігою націй. Ліга націй, попередник ООН. Наступного року, після аншлюсу, Ліга націй потерпіла повний крах. Отже, заслуги перед нею не мали жодного сенсу. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році лауреатом Нобелівської премії миру став Михайло Горбачов, тодішній генеральний секретар Це Ка Ка Пе Ер Ес. Саме в цьому році за його наказом в Єревані саперними лопатками розбивали голови мітингарям, а Ризький ОМОН вбивав людей в Латвії. Нобелівська премія миру присуджувалася і колишнім терористам, таким як Нельсону Манделі, який допоміг занурити свою країну, Південну Африку, в нещастя і в бідність, а також практикуючим на той час терористам, таким як Ясіру Арафату. Втім, не завжди так, але іноді Нобелівська премія миру присуджується дуже гідним людям, які справді дуже багато зробили і самовіддано служили людству. Це такі люди, як Альберт Швейцер, такі люди, як Джордж Маршалл, план Маршалла, пам'ятаєте?
Мати Терезія. Так ось до чого я. одинадцятого жовтня назвуть нового лауреата Нобелівської премії миру. І, що цікаво, серед номінантів є і Володимир Зеленський. Робляться ставки на те, хто буде лауреатом Нобелівської премії миру, ну, як і на все в світі. Так от, серед фаворитів букмекерів Зеленський. Багато хто із тих в Європі, хто робить ставки, вважають, що у Зеленського хороші шанси отримати цю Нобелівську премію миру, тому що він є видатним борцем за мир. Яке наше ставлення до цього має бути? Ми можемо бути незадоволені своєю країною, але ми категорично зацікавлені в тому, щоб нашу країну поважали іноземці і давали нашій країні дуже багато зброї. Ми можемо бути незадоволеними нашим президентом і думати, що непогано було би, щоб він програв на наступних виборах. Але ми категорично зацікавлені в тому, щоб його поважали західні лідери та інституції. Звісно, якби Зеленському дісталося одинадцятого числа Нобелівська премія миру, це сильно посприяло б українській пропаганді у світі, і це полегшило б нашим партнерам виділення коштів і зброї для України. Ну і будемо сподіватися, що цього разу ця премія дістанеться не якійсь випадковій людині з благими намірами, які ніколи не реалізуються, а саме українцю, нашому хлопчику. Це було би непогано. Основне, що каже останні місяці Зеленський нашим західним партнерам і всьому прогресивному людству, найкращий спосіб посприяти миру – це ліквідувати порушників миру. Саме цим зараз займаються Збройні Сили України і їхній верховний головнокомандувач. Зараз найбільша загроза світової війни походить від Москви. І от саме послабленням Москви і займається Україна. Якщо заслуги України в цьому смислі не будуть відзначені Нобелівською премією миру, то цю премію взагалі потрібно ліквідувати, вона зайва. Коли Нобель впроваджував цю премію, то він хотів премувати того, от я собі записав, хто зробить найбільший або найкращий внесок в дружні стосунки між націями. Треба сказати, що ніколи іще стосунки між Україною і країнами-членами НАТО, за виключенням Угорщини і Словаччини, не були настільки теплими. Нобель також хотів відзначати за, цитую, за внесок у проведення або агітацію мирних з'їздів. Ну, саміт миру, наприклад. Його ініціював Зеленський, це саме про те. Рамштайн, який відбудеться наступного дня, дванадцятого жовтня, стане найбільш представницьким Рамштайном з усіх. Це буде буквально з'їзд президентів західних країн. І це значною мірою завдяки Курській операції Збройних сил України і завдяки зовнішньополітичним ініціативам і лихоманливій активності Зеленського. До нещодавно нашим союзникам здавалося, що до миру швидше призведуть обмеження поставок зброї Україні. Але завдяки мужності українських бійців і наполегливості українського керівництва зараз ця думка змінилася. Чуєте, оцих от собак гавкають? Значить, караван іде. Тобто основна ідея плану миру і взагалі всієї зовнішньополітичної активності України, ну, не тієї, яку проводить Шмигаль, а ту, яку проводить Зеленський, це та, що гарантований захист від війни можливий лише на сильних позиціях. І якщо зусиллями Заходу і власного військово-промислового комплексу, який стрімко розвивається, Україна буде озброєна краще, ніж Московія, мир буде гарантований. Я іще раз повторю свою тезу, що ми маємо бути обмежені зараз в критиці політичного і військового керівництва. Вірогідно, і політичне, і військове керівництво має багато помилок, дещо робить неправильно. Але найгірше, що може бути, це дестабілізація керівництва. Це саме те, чого хоче ворог. Ми маємо підтримувати наше керівництво аж до того, доки воно не збирається підписувати капітуляцію. І, здається, не збирається. І те, що робиться цим самим зовнішньополітичним керівництвом, назовні є дуже важливо, значно важливіше, ніж багатьом здається. Успіхи на полі бою і успіхи на Рамштайні взаємозалежні, браті і сестри. І захист наших інтересів на Рамштайні є так само важливим, як оборона наших позицій під Покровськом. А прорив України на Рамштайні так само важливий, як наступ Збройних сил України на Курщині. І захист наших позицій, і прориви щодо постачання зброї на Рамштайні, все це здійснює Зеленський, подобається він нам з вами чи ні. І такий прорив, вірогідно, буде, інакше всі ці президенти, президент Сполучених Штатів, прем'єр Великої Британії, президент Франції, канцлер Німеччини та інші не їхали б туди, вони послали би третіх заступників. Але вони зустрінуться дванадцятого жовтня, а це Рамштайн, я нагадаю, спеціально створений для допомоги Україні, для того, щоб проголосити там щось нове і доленосне. Ми бачили, що візит Марка Рютте, нового керівника НАТО, відбувся, його перший візит на новій посаді відбувся саме в Україну, і він є прихильником того, що Україна має бути якнайшвидше прийнята до НАТО. Мабуть, там буде багато хто опиратися, зокрема, всякі Угорщини і Словаччини. От я не розумію, чому вони в НАТО. Але зараз це вже скидається більше не на мрію, а на якийсь конкретний план. В смислі, наш шлях в НАТО. Я скептично ставлюся до НАТО, не так, щоб дуже сподіваюся, але все-таки це нам корисно. Це нас не захистить, але дасть нам більше можливостей. Ну і наступна дипломатична битва – це конференція в Канаді тридцятого — тридцять першого жовтня щодо військовополонених і повернення дітей. Вона буде відбуватися на сприятливому тлі, адже Курська операція поповнила наш обмінний фонд дуже сильно. Зараз обміни військовополоненими відбуваються І, можливо, в Канаді вдасться досягнути якогось і наступного прориву. Ну, не всіх на всіх, про це можна було би тільки мріяти, але, можливо, багатьох наших захисників ми незабаром побачимо вдома. Ще два слова по виборах в Сполучених Штатах. Це буде в листопаді, дуже важливо. Голова національної розвідки випустив, Сполучених Штатів випустив прес-реліз, в якому зазначено, що Москва різними способами підтримує Трампа на цих виборах, що б там вона не казала. Китай, як не дивне, не дивно, намагається зберігати нейтралітет. Також намагаються впливати на американські вибори Іран і Куба. Ну, Куба, я так розумію, через багатьох кубінських мігрантів, справді дуже багато кубінських мігрантів в Сполучених Штатах. Трамп одразу ніби як підтвердив ці слова голови національної розвідки Сполучених Штатів. Він заявив на виборчій зустрічі, що от був тайфун, в результаті якого в Сполучених Штатах, в результаті якого загинуло двісті чоловік, а там тайфуни зазвичай восени сильні, якраз під вибори вони. І, як завжди, державна машина Сполучених Штатів не готова до цих тайфунів, хоча вони там періодично трапляються, приблизно як українська комунальна машина ніколи не буває готовою до зими. І Трамп каже, що от не треба виділяти гроші Україні, і ще раз він це підтвердив, а краще давайте ми цим двомстам сім'ям всі ці гроші і віддамо. Не треба давати нічого Україні. Хороша новина в тому, що за свідченням, публічними свідченнями американських посадових осіб і американського розвідувального товариства, діалог між Ізраїлем і Іраном має місце. Це добре в тому смислі, що одразу біржа сприйняла це як те, що великої війни швидше всього не будуть, хоча можливі непорозуміння, і тому ціна на нафту почала знижуватися. Тобто після ударів Ізраїля по Бейруту вона спочатку підскочила, а тепер вона знову починає знижуватися. Хоча з другого боку, можливо, було би краще, щоб все-таки щось сталося і Ізраїль добив би військову машину Ірану. На відміну від Трампа, Камала теж е, дає інтерв'ю і каже, що вона ніколи не буде контактувати з Путіном за відсутності України. Каже, що будь-які переговори з Москвою тільки в присутності України і з врахуванням інтересів України. Московити злобствують. Наришкін заявив на Раді керівників органів безпеки країн Ес ен де, що у нього є достеменні відомості, що спецслужби Сполучених Штатів і Британії мають прямий стосунок до підриву північних потоків. І розгорається конфлікт між Кадировим і слідчим комітетом Російської Федерації.
Бастрикіним. Кадиров прямо заявляє, що він категорично незадоволений міграційною політикою, яка проводиться в Ерефії, а ініціатором є цей самий Бастрикін, що мігрантів ображають, що це абсолютно дурість і що зараз іде санкціонований наїзд на Чечню. Братці, я вже завершую потрошку, тому що надходить той вечірній час, коли найбільш мелодійно гавкають собаки, я люблю вечорами слухати ці звуки. От зараз все починається, не знаю, чи чуєте ви, але ви можете підписатися на цей канал і тоді замість собак веселити ваш слух вечорами буду я. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому гавкали огідною говіркою Булгакова.